Три, два, один. В мене, в мене, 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 чуть не хватило, чуть вен розтак, чуть вен розтак, чуть вен розтак, вен чуть розтак, чуть розтак, чуть розтак, Вен, вен, сейви, знову ж сейви, приготуйте, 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 просейвити, приготуйтесь просейвити.
Наймлси виїхали, антипозитиви за ними.
Я вам помітив колера, чуть розтак тримаєте, зараз чекаємо, КД, розтакайтесь, розтакайтесь, сейви, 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 просевіть, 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 хорош, хорош досевіть, дивіться єшку, дивіться єшку за ними, проходимо в них, прохильте фронт, прохильте мені фронт, прохильте, хлопці, прохильте фронт, прохильте фронт. Добре, зараз з ними, з ними, дивіться єшку, після цього, після них будемо заливати, після них будемо заливати, вони здали свій, дивіться єшку, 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 проходьте, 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 проходьте. Дивіться на мене, зараз в мене, готові залити? В мене, дивіться в мене. Чотири, три, два, один. В мене, в мене, в мене, в мене, в мене, долийте, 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 долийте його. Добре, тримайте чуть розтак, приготуйтесь підсейвити наших, приготуйтесь підсейвити наших, дивіться єшку, дивіться єшку. Зробіть чуть розтак, зробіть чуть розтак, переходьте єшку, чуть розтак, чуть розтак до мене. Хлопці, не кидайте фронт, не кидайте фронт, не кидайте фронт, не кидайте фронт.
Вони тікають, вони дали в дорожку.
Є, С, Е, С, Е, С, Е, С, Е, С, Е, вони кайтять, вони кайтять. До мене, до мене ноги, до мене ноги, до мене ноги, до мене ноги, С, Е, єшку, є, розтак, зробіть розтак, зробіть розтак, розтак, просеві, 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 просеві.
Колять, колять, колять.
Добре, дивіться єшку, дивіться єшку, чуть розтак, чуть розтак, чуть розтак, дивитесь єшку, дивитесь єшку, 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 проходимо єшку, Н, Е, Н, Е, Н, Е, проходимо. Розтак, тримайте більше розтак, щоб вас зараз будуть тягнути, можна ловити. С, Е, розтакайтесь, розтакайтесь і дивіться єшку, дивіться єшку. Далі, зараз ножком, ноги на оська, ноги на оська. Чотири, три, два, один, в заливку, в заливку, їхню, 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 залийте, залийте, долийте, долийте, долийте колера, долийте колера, долийте, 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 в нас, в нас, в нас, долийте, долийте його, долийте його, долийте його, просевіть, просевіть фронт, просевіть фронт, просевіть фронт, просевіть, просевіть, і доливайте, і доливайте, і додушите, добре, до, не проходьте узьке, не проходьте узьке, не проходьте узьке, не проходьте, не проходьте, не проходьте, не проходьте, відкати, відкати, ВН відійдіть, ВН відійдіть, ВН
Еле выжил, нахуй.
Я тут декої.
відійдіть, в нас декої, в нас декої, не трогайте декоїв, це завезена, декоїв не трогайте, декоїв не трогайте, добре.
Декої.
Ви їх не трогайте, ми їх не трогаємо, проходимо з ними, проходимо з ними, проходимо з ними, проходимо з ними.
Пропишіть нам, пропишіть хтось нам.
Стійте, ВС, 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 вони знають, я говорив з їхніми колерами. Відійдіть ВС, подождіть, подождіть, надо об'їхати, надо об'їхати, можемо об'їхати. Mount up, mount up, mount up, mount up, mount up, нам просто так буде дуже больно. Mount up. В них, в них, в них, давайте в них, давайте в них, вони відійшли, вони відійшли. Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, маємо об'їхати, просто щоб наших не залити. Н Е, Н Е, обі... зенки, зенки об'їжджайте, зенки об'їжджайте, дікої, дікої, дікої. Вони на єшки десь. Чекайте, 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 щоб не заважати їм.
На мості.
Угу, я бачу, я бачу, я бачу. Можемо якось об'їхати. Давайте з єшки, з єшки, з єшки на єшку, на єшку, на єшку, на єшку, на єшку, на єшку, та-та-та. Бро, бро,
Ззаді
Ще блоб є, блоб
behind,
блоб, блоб, блоб
є.
behind block, behind block, behind block.
пінгують.
Блоб, блоб під клейм, да. У нас блоб ззаді їде, у нас Тьома, блоб ззаді їде.
Я знаю, я проколив, я проколив, я вже проколив.
Е, наш, наш нап в спині стоїть, отут.
Угу, окей, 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 ми дізмаун по мені, дізмаун по мені, дізмаун по мені, дивитесь важко, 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 будьте готові, будьте готові, важко.
С С спереді, С С спереді.
Важко, чотири, три, два, один, в мене, в мене, в мене, залийте, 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 урон, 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 долийте, долийте.
Декої, декоїв заливаєш, декоїв заливаєш, декоїв заливаєш.
А, я бачу, я бачу, я бачу, еску, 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 еску. Вони блінканулись? В смислі? Джі джі, я джі джі тянув вместе з ними, вони душкою, я поняв. Еску, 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 блядь, вони блінканулись просто еску, еску, далі еску, далі еску. По мені, по мені, тут, тут на ески, тут на ески, зараз всі виправив, тут і трошки здати. Зараз скільки КД, скільки КД, скільки КД, є КД?
Наші залили їх.
Чотири, три, два, один.
Готов.
В мене, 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 в мене.
Ох ты ж, блядь, как залагало, ёп.
Чуть єшку, чуть єшку, чуть єшку, чуть єшку. Не проходьте одразу узьке, не проходьте одразу узьке.
Стадіка прихід.
Я не розумію, дікої ну, в мене в дужки проходить, Десмонд, відійди, щоб тебе прихилили.
Я подлагал.
Дікої просто підходять прямо під мене. Прикольно, окей. Вес дивитись, вес дивитись, вес дивитись, проходимо, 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 проходимо. Наші, я думаю, об'їжджають, дивитись вешку. Ноги до мене, ноги до мене, хлопці, ви не встигаєте, ви не встигаєте зараз. Угу. Вешку дивитись, вешку дивитись, вешку дивитись. Мені байтанути на неї, щоб він ліг, після можемо залити його. Угу. Зараз я...
Дерево можна залити.
Да, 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 то я ж кажу. Тепер заливаємо, тепер заливаємо його. Хорош.
Я в них буду стопить.
П'ять.
М, Маунтапніться хто може.
Не лутайте, Октавін лутає. Октавін, тут ти лутаєш?
Ну, конечно, я слутал большинство с дерева.
Все, окей, не лутайте. Танки, танки, які на вес, інфу, танки, які на вес, інфу.
Вони зоняться, вони зоняться, вони зоняться.
Маунтапнулися, вони маунтапнулися і їдуть.
Угу.
Файт біля клайму.
Mount up. Mount up, mount up, mount up, mount up, зробіть, mount up, зробіть.
Бля, я не прогрівся.
М, Зараз, подожди, мені... Е, що він пише вже? А, він просто.